Всім привіт! Мене звати Олексій Базовкін, і сьогодні ми з вами на уроці номер чотири, і це урок про відповідальність. Да? Відповідальність як ключ до впливу на результат. Це навчання для підприємців, і ми з вами починаємо четвертий урок. І головне, що у бізнесі кожен, кожне не встиг, це удар по прибутку. Не встиг, не вийшло, обставини завадили, той інший щось не зробив. Да? Це все удар по прибутку, це все недозро-, недозроблені гроші. Бо щось зовнішнє впливає на ваш, на ваш прибуток, на ваш заробіток. І тільки одна навичка дозволяє це контролювати, да, це відповідальність, що все залежить від мене. І саме вона відрізняє підприємця від жертви обставин. Да? Ми, нагадаю, у нас є жертва і є мислення підприємця. Да? Тому а, дуже прості приклади, дуже прості приклади, як звучать мислення жертви, мислення творця. Да? А, творець, чому творець? Тому що підприємець щось створює, створює якусь в цьому світі додаткову цінність чомусь. Да? Тобто все, що вас оточує, це створили колись підприємці. Тобто це будь-які продукти, там, телефон, з якого ви дивитеся, або ноутбук, або планшет, або мікрофон, або світло, або окуляри, або одяг. Да? Це все створили підприємці. І тому підприємець – це, по суті, творець, да? Творець чогось нового. Або те, що вже є, але в кращому варіанті. Да? Це також щось нова, нова версія якась. Тому мислення жертви і мислення творця. І в цілому є така думка, що вона мені дуже подобається, що ваш дохід – це еквівалент тієї, тієї цінності, яку ви створюєте в своєму бізнесі. Да? Тобто, наскільки ви багато заробляєте, наскільки великий ваш бізнес, це еквівалент, да? Тобто це наслідок того, яку цінність ви даєте людям, компаніям, да, покупцям своїм. Тому чим більше ви створюєте цінність, тим більше ви заробляєте. Що таке мислення творця і жертви? В чому відмінність? Мислення жертви – це я не винен, мені заважають обставини, це не моя зона відповідальності, це не залежало від мене, це хтось інший. Да? Тобто те, що не в вашому, вашому контролі. А мислення творця навпаки, я впливаю, да? Я не винен, або я впливаю. Мені заважають обставини, що я можу змінити? Да? Тобто є, склалися якісь обставини, криза, ситуація і так далі, так далі. Що я можу зробити? Які мої дії можуть вплинути на той результат, який нам потрібен? Да? Це не моя зона відповідальності. Я беру стовідсоткову відповідальність за цей процес. Наприклад, сталася криза, щось там відбулося в країні, чи в бізнесі, чи в вашій сфері, вашій галузі, що, там, грубо кажучи, що знизило ваші там прибутки, оберти і тому подібне. Да? Клієнти відходять, йдуть. Там штучний інтелект з'явився, тому там якісь, якісь задачі, які робить там ваша компанія, наприклад, вони вже переходять штучному інтелекту, люди не користуються там вашими послугами чи, чи чимось таким. Да? Тоді ваша зона відповідальності, да? Взяти відповідальність, да, як би там не казали, не здавалося, за те, що ви не підготувалися до цієї історії, що ви не залучили штучний інтелект до своєї компанії, можливо, да, щоб створити ті продукти, ну, щоб зробити таким продуктом, щоб ваші клієнти не йшли там до когось іншого або до того штучного інтелекту, що з вашими навичками, з вашою компетенцією і плюс штучний інтелект, да, помножений на штучний інтелект дасть ще кращі результати, тому компанії підуть до вас, клієнти підуть до вас. Або, наприклад, що змінилось, да, в вашій ніші, потрібно створювати нові продукти, або конкурент щось там випустив якесь оновлення, яке більше підходить вашим клієнтам, і вони потрошку перетікають туди, і вам потрібно поспішати, вам потрібно створювати ще більше цінності, робити такі ж оновлення, да, робити якісь додаткові ще оновлення, щоб клієнти повернулися до вас, бути більш конкурентноздатним. Тоді, коли ви кажете про те, що це моя відповідальність як підприємця, тоді ви готові щось робити. Якщо ви кажете, що це зовнішні обставини, ви на них вплинути не можете, тому банально це виправдання того, чому у вас не виходить. І класичний приклад мислення жертви, да, і підприємців. Я не запустив рекламу, бо дизайнер не скинув банер. Я щось не зробив, бо хтось інший на це вплинув. Да? Тут можна як давайте спробуємо змінити. Да? Я відповідальний за те, що не домовився з дизайнером, не підстрахувався, не поставив дедлайни. На майбутнє які висновки можна зробити, що на майбутнє в мене буде там декілька варіантів дизайнерів, які будуть це робити, або буду працювати лише з тими, хто вкладається в дедлайн, да, і тому подібне. Це моя відповідальність на майбутнє і в майбутньому, да, і моя відповідальність зараз те, що це моя вина, що я це, це допустив, да, або не передбачив. Клієнти не купують, бо зараз війна, сезон, курс долара, Меркурій в ретрограді. Да. Знову ж таки, клієнти не купують, тому що щось зовнішнє, щось від мене не, не залежить, да, я не можу на це вплинути. Якщо ми трошечки змінимо, да, клієнти зараз не купують, бо наш продукт, наша компанія не відповідає їх потребі. Тому що потреба клієнта в період війни, в сезон, курс долара, Меркурію змінилась, та потреба змінилась, клієнт змінився, як, як клієнт, як портрет клієнта. Да? І ми не встигли, наш продукт не відповідає їх запитам, наш продукт ще не такий, да? Ще не такий, бачите, ще не такий. Тобто ми будемо його змінювати, ми будемо його адаптовувати, ми будемо його там створювати нові продукти, щоб вони відповідали Портрету клієнта. І третє, мені треба ще пройти один курс, не перш ніж запускатись. Да? Знову ж таки, ем, щось ще потрібно, щось там, перед тим, як почати, да, мені щось ще потрібно. Це те ж саме, що ем, мені потрібно, щоб піти там, займатися спортом, мені потрібно купити абонемент в спортзал, мені потрібно підібрати тренера, мені потрібно там купити нові кросівки, новий одяг, там, і будь-що інше, там, купа різних причин. Але щоб займатися спортом, нам достатньо там, я не знаю, трусів на собі, да, спідні білизни і, і все, да, ми вже можемо там щось робити, хоча б вдома. Да. Тому найголовніше, там, якщо людина хоче почати бігати, наприклад, зранку, дуже багато людей хотіли починати бігати зранку, але цього не роблять. Для цього достатньо лише зав'язати шнурки. Найскладніше — це встати з ліжка, вмитися, там, вдягнутися і вийти на вулицю. Це найскладніше. Тому коли ви вже зав'язали шнурочки, то вважайте, що початок є. І у кожній з цих фраз, да, думок, фокус не на наших діях, а на виправдання, чому це сталося. А, що хтось інший, да, на це повпливав, щось інше на це повпливало. Це виправдання. Як повернути собі контроль? Да? Запитати, що я можу зробити вже зараз? Які мої дії зараз можуть змінити цю ситуацію? А, мої дії в моїх зонах контролю, да, це відповідальність на собі. Брати відповідальність за процес, а не лише за результат. Ну, тобто, ми це зробили, ми те, там, досягли, ми зробили такий оберт, ми зробили такий продаж, вау, класно, ми молодці. А в нас зараз щось не виходить, це тому що до результату, що да, якийсь процес. Ми там це робимо, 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 щоб отримати цей результат. І оце робимо, часто виникають якісь, якісь помилки, якісь хибні думки, якісь неправильні дії, будь-що може статись не так. Да? І от в цей момент головне брати відповідальність на себе. Це не сталося, це не вийшло і так далі, тому що ми щось для цього не зробили. Або я. Тому е, брати відповідальність за процес, а не лише за результат. І третє, це навчитись казати, я облажався, да, в мене не вийшло. Е, і це ок, це головне, і головне, що я роблю з цього висновки. Да? Визнавати помилки дуже важко. Дуже важко визнавати помилки, але на помилках ми вчимося більше, ніж на перемогах. Е, тому м, варто бути відвертим. Якщо помилились, краще собі це визнати. Е, і це не означає, що ви якийсь не такий або не така. Це означає, що ви жива людина, яка будь-яка інша людина помиляється. Навіть штучний інтелект помиляється. І головне — це визнати. Тому що потрібно зробити, потрібно зробити висновки, потрібно зробити, винести з цього урок, щоб в майбутньому стати краще. Да? Щоб в майбутньому стати краще, щоб розвиватися, потрібно зробити з цього урок. А як ви винесете з цього урок, якщо ви не визнали, що це помилка? Тому першим, першим блоком йде прийняття, да? Визнання, що в нас не вийшло, що в мене не вийшло, я помилився. Тоді ми наступним кроком задаємо питання, а чому не вийшло, да? Що я зробив не так. І вже третім кроком ми робимо висновки, що в майбутньому я зроблю по-іншому, да? Тому що дуже важливо не зупинятися, а рухатися далі. І саморефлексія, да, це сила творця, да? Це обдумування, обговорення, приходження до якихось висновків. Да? Найсильніші підприємці регулярно ставлять собі запитання, у чому моя відповідальність в цій ситуації? Угу. Для чого вона, для чого вона мені? Да? Чому я можу тут навчитися? Наша ця ситуація створена для мене, що я можу з неї взяти? Да? Чому мене ця ситуація має навчити? Це будь, будь-які, будь-які результати в вашій, в вашому житті, не лише в бізнесі, да? А будь-де, для чого мені ця ситуація? Будь-яка складна ситуація, що я можу з цього взяти? Да? Який мій урок з цього? Чому я це дозволив? Да? Чому так сталося? Чому я на це не вплинув? Да? Оці питання допомагають, допомагають мозку, скажімо так, знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Це сталося тому, що в майбутньому, в майбутній раз я зроблю отак, отак, для того, щоб не сталося отак. Да? І це не, не самобичування, да? Не, не самоприниження якесь, да? Це кермо контролю. Якщо ви не задаєте собі ці питання, то ви не знаходите відповіді. Якщо ви не знаходите відповіді, то ці ситуації будуть повторюватися. Ваша головна задача в цих моментах — помилятися дуже багато і робити висновки і над цими помилками, витягувати для себе уроки з цих помилків. Тоді ви будете розвиватися. Не помилятися не вийде і не задавати собі питання, тоді, якщо ви не будете задавати собі питання, тоді не буде розвитку. Тобто ви будете стояти на місці, ви будете помилятися, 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 не задаючи собі питання, не саморефлексувати, да? Ви не будете робити якісь нові дії. Да? А ми знаємо, що якщо ми хочемо отримати якийсь інший результат, який ніколи не отримували, нам потрібно робити те, що ніколи не робили. Да? Якщо два плюс два буде чотири, то щоб ви, як би ви не хотіли, там не буде п'ять. Потрібно щось змінити перед знаком дорівнює. Да? Тому перед тим, як отримати інший результат, потрібно щось змінити в своїх діях. І вам таке домашнє завдання згадати останні ситуації, де ви шукали винного, ну, тобто щось сталося, да, вам щось не сподобалось, і ви шукали, чому так сталося, це хтось інший. Да? Це не обов'язково має бути людина, це може бути ситуація, там, країна, криза, світ і так далі. Да? Перепишити її з позиції творця, з позиції підприємця.
З позиції власної відповідальності, щоб почати тренувати мозок, дивитися на ці ситуації таким чином. Не це зі мною сталося, а я дозволив цьому статися зі мною. Да? Друге, завести нотатку відповідальність. Да? І кожні два тижні фіксувати, як ви берете на себе контроль у щоденних ситуаціях. Ну, тобто, що сталося? Угу. Я, це сталося тому, що, тому що з позиції я, да, з позиції творця. Бо я не зробив цього, бо я не передбачив, бо я не, там, не вплинув, не вплинув і тому подібне. Який я урок з цього беру? Наступного разу я буду то-то, то-то, то-то. Да? І таким чином ви будете робити для себе дослідження і уроки. Це буде виглядати досить дивно і незвично для вас. Можливо, навіть зі сторони, ну, трошки так. Щось, щось не те, да? Але дивіться, коли ми щось робимо вперше, це завжди щось дивне, це завжди будь- будь-яка діяльність вперше, це незвично. Тому ем, оцей процес переналаштувати мозок на щось нове дуже важливий. Ви коли читаєте, коли читаєте англійську мову, наприклад, ви виписуєте собі слова або проговорюєте ці слова для того, щоб у вас був не лише там пам'ять зорова працювала, а і слухова пам'ять допомагає вивчити якісь слова, бо ми чуємо, як вони звучать. Письмова, да, пам'ять також допомагає осягнути, да, навчитися цій мові. Але чомусь, коли ми кажемо про там правильне мислення або мислення, там, не те, що правильне, а результативне, да, ефективне мислення, мислення підприємця, мислення творця, то ми чомусь думаємо, що воно має статися типу так. Ми просто книжку прочитали, на цьому все, все будемо просто подивилися, і, і, і це все змінить. Ні, там ви отримуєте ідеї, отримуєте знання, отримуєте якісь інсайти, цінність, да, якусь. Але для того, щоб навчити свій мозок, його потрібно тренувати. Читаючи про футбол, класним футболістом не станеш. Да? Читаючи про підприємницьку діяльність, класним підприємцем не станеш. Потрібно це впроваджувати, потрібно це робити. Потрібно тренувати свій мозок, свої навички і своє бачення. І тренувати свій мозок не лише там знання там в форматі, там, як запустити рекламу, чи як наймати людей, і тому чи як робити продажі, да, і тому подібне. Це, це класно, це важливо, це хардові такі навички, да? Але є в цілому мислення як таке. Да? Ми мало чомусь приділяємо увагу того, тому, щоб його тренувати. Тому повиписуйте собі, будь ласка, про відповідальність, і повірте мені, повірте мені, це ключове. Відповідальність і дії – це те, що робить підприємця підприємцем, да? Успішним підприємцем, якщо ми беремо на себе відповідальність і щось робимо для того, щоб це змінити. Тому випиште обов'язково. І третє, скласти список із п'яти рішень, які давно відкладаєте, і в кожному, в кожному відповісти, да, чому я цього рішення уникаю, або якого рішення я уникаю в цій ситуації, да, чому я цього не роблю, да, що мене турбує. Не там хтось ще не зробив, чи щось там не, не сходив, а я чому це не роблю, я чому, в чому моя відповідальність в цій ситуації, да, якого рішення я уникаю, щоб її вирішити. Зробіть, будь ласка, ці три завдання, і повірте мені, ви вже закладете початок на, на правильне мислення. Якщо у вас вже є зараз таке мислення, супер, я вас вітаю на правильному шляху, але повірте мені, воно просто так не дається, і є паростки, скажімо так, да, в нашому мисленні, які нас ще тримають на позиції жертви, тому варто подумати за останні тижні, які були там рішення, да, бо ми не можемо все контролювати, да, ми не можемо бути в усіх сферах своєї діяльності там повноцінно підприємцями і творцями. Це, якщо ми тільки починаємо це робити, потрібно тренувати свій мозок, і ці прості вправи допоможуть вам це зробити. А вам бажаю швидкого розвитку вашого бізнесу, масштабування, легких продажів, легких клієнтів.